У нас вже зареєстровано 3 смерті на водних об'єктах. Один у нас загинув чоловік на озері Комсомольське, втопився, і два на території Бориспільського району. Ну, на території Бориспільського району це якраз Павлівка в районі села Кілова. Основні причини – переоцінка своїх можливостей, вживання спиртних напоїв і стан здоров'я. Тому всіх просимо вести себе вкрай обережно і вкрай обережно поводитись на воді. Ми отримали аналізи від нашої Бориспільської районної санітарно-екологічної станції води у наших озерах по місту Борисполі. Згідно останніх лабораторних досліджень номер 1403 від 15.06.2012 року, вода не відповідає вимогам санітарних правил і норм. Правила ці називаються охорона поверхневих вод від забруднення по мікробіологічним показникам. При нормативних показниках до 5000 лактоз-позитивних кишкових паличок виявлений вміст більше 7 тисяч, перевищення в 1,4 рази. Всі ці причини роблять неможливим та небезпечним для здоров'я людей відпочинок на озерах у місті Борисполі.